Глядач Шорца, до тебе я звертаюся. Я хочу за тебе зараз щиро помолитися. Ти дивишся це, приймай це в своє життя. Я молюсь за тебе, друже. Хай Господь наш, Отець Небесний, допоможе тобі в усьому, що тобі потрібно. Якщо щось турбує чи хвилює, чи здоров'я, чи ще щось. Хай Отець Небесний явить свою милість та любов. Хай допоможе нам. Хай допоможе нам Спаситель наш, Христос, хай тобі допоможе, друже. Я молюсь за тебе. Хай у тебе все буде добре. Хай любов Христа буде видна і явна перед тобою і в тобі. Амінь. Ім'ям Христа нашого Господа Ісуса. Амінь. Благословінь, друже, дякую тобі. Приймай.